Buick Cascada 2016 року. Друзі, привіт! Це компанія Автопарк, одеська філія. У нас нове надходження. Ось такий цікавий автомобіль Buick Cascada. Автомобіль комплектується двигуном 1,6 літра з турбіною. Також працює він в парі з коробкою автомат. Цікавий коричневий колір, дуже гарно грає на сонці. Фірмові диски також стильно виглядають. Безрамкові двері. В салоні світла шкіра, електричне регулювання сидінь. Також є повний електропакет, датчик світла, мультируль, система попередження про зіткнення. Також є підігрів сидінь, керма, двозонний клімат-контроль, система мультимедії з камерою заднього огляду. Двигун запускається без проблем. Легкий пуск. Пробіг у автомобіля 73 тисячі кілометрів. Це можна зараз буде побачити. Автомобіль з м'яким дахом. Ось важіль його складання. І зараз продемонструю, як це відбувається. Дуже швидко, одну секунду. Якщо відпустити важіль, складання припиняється. Продовжуємо натискати, і дах складається. Доволі швидко. Також це можна робити на ходу, але на невеликій швидкості. Камера заднього огляду. Та за рахунок складеного даху автомобіль вже має зовсім інший вигляд. Дуже стильний. Звертає на себе увагу. Цей автомобіль можна буде подивитися за адресою вулиця Михайла Грушевського, 15А, місто Одеса. Купити можна в кредит, лізинг, Trade-In, а також за готівку. Чекаємо на вас. Місто Одеса, компанія Автопарк.